Хочу сьогодні вас познайомити з новинкою від торгової марки Stark. Це універсальний табурет. Чому він потрібен всім без виключення? Квартира, офіс, склад і тому подібне. Якщо ми користуємося в більшості випадків стрімянками, то, звісно, вони і вищі, і на даний момент значно дорожчі. Чим хороший цей табурет? Перш за все, зверніть, наскільки товщина самого профілю. І бачите, наскільки якісні ребра, тому що ми на нього, звісно, будемо ставати. І він розрахований до 120 кг. Ось, наприклад, зараз вам продемонструю звичайний магазин. Вам треба встати і взяти, наприклад, поміняти ось якісь лампочки. Досить зручно. Тільки звертаю увагу, коли ви будете ставати, ставайте ось так ногами, як ось я вказав. Тоді більш буде воно устойчиво. Ось така незамінима річ для вашого господарства і квартири. І коштує всього-навсього якихось 700 з копійками гривень. Штарк.